Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За останній рік на Київщині зробили дуже багато, аби не допустити повторного наступу на столицю, тому будь-які подібні спроби ворога закінчаться для нього плачевно. Наразі щодня тривають розмінувальні роботи, лунають вибухи. Паралельно з цим після вибухів в Криму можлива атака і по київських мостах через Дніпро, пишуть опозиційні телеграм-канали. Путін хоче показати якусь перемогу, тому показово може завдати удару в Білорусі по мосту Патона у Києві. Реагуйте на всі тривоги і бережіть себе найближчими днями. Від такого підлого та підступного ворога можна очікувати будь-чого. Не виключено, що західну територію України та Києва можуть атакувати шахедами і ракетами зі сторони Білорусі, з російських аеродромів Зябровки чи Лунінця. Варто підкреслити, що на білоруських аеродромах одразу після активізації ударів по Україні почастішали випадки вибухів та хлопків одразу після активізації пусків по території України. Останній з таких пролунав вечора вчора на летовищі Зябровки. Зе Ес У попередили білорусів про удари в спину і зазначили, відповідь буде відповідна. Час ігор закінчився. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів Ер Еф треба бити по російських військових об'єктах в Росії, Білорусі та на окупованих територіях. Про це в ефірі Еспресо сказав колишній очільник служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломужа. З метою випередження ракетних атак та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувалися для конкретних ударів по Україні. Це ракетні комплекси і ракети авіабази, морські бази, де б вони не знаходилися в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, Зе Ес У повинні діяти на випередження, не чекати, як у Запоріжжі С триста б'є, а ми намагаємося її перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявляти ці об'єкти, наприклад, на окупованій території і завдавати ударів, як тільки вони розгортаються, як тільки іде підготовка до завдання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкти треба виявляти за допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів, дронними можливостями. Ці удари мають бути точковими по конкретних військових об'єктах. Тоді вони не можуть ударити по наших містах, селах і тим більше по Зе Ес У, підсумував генерал. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.